Так, друзі, привіт! Прийшов я, буду розбирати далі книги. Було в мене тут трошки приховано, вже давненько нічого не здавали. Ось, а розпочну я з ось такого ось Лєскова. Я думаю, всім відомий така його збірка у дванадцяти томах, така зелененька, дуже вона розповсюджена. Так, я її покажу, багато разів я її знаходив. Це правдинське видання тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тут вона з ілюстраціями ось такими. Дуже часта знахідка. Мені таких томів попадалося, точніше, не то, що томів, а, й, а саме збірок цієї збірки попадалося разів п'ять. Ну, повні збірки в дванадцяти томах. Тут присутні одинадцять, але це так я вам вирішив показати. Далі ось такий один журнал, на мій погляд, цікавий дуже. Навіть є в мене глядачка, яка мені писала, що її цікавлять саме такі журнали. Ось саме для неї я його і заберу. Сам продивлюсь, тому що в радянських журналах, а це вже навіть не радянський журнал, а вже за часів вільної України <clears throat> виданий. І тираж його, друзі, всього чотири тисячі тридцять примірників уже, як бачите. Це на дев'яносто який четвертий рік. Ну, унікальна річ, можу сказати. Радянських там багато було, дзвін і так далі, і так далі. Всі вони цікаві. У них друкувались деколи твори письменників, які потім навіть в збірках не виходили, а вони були тільки в тих журналах. Тому можна знайти там, як то кажуть, перли, такі, де ніде не знайдеш. Тим вони й цікаві. Ось так. Добре, далі, дивіться, була така серія. Ось зарубіжна проза двадцятого століття. І це «Місяць і мідяки», «Луна і грош» Сомерс, Сомерсета Моема. Ось так, видавництво Дніпро. Серія видавалась тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Так, знову ці наушники, господи. Так. Ось так. Ну, непогано видано. Є така малоформатна книжечка, я її почищу, тому що вона в ось такому ось вигляді десь валялася на горищі, мабуть. Шкода, що ось це вже ніяк не виправиш, тому що таке тряпчане, коли покриття, на ньому всі плями видно. Як, якщо таке ось більш як то кажуть, його дуже легко витерти, там і навіть плями берете нашатирний спирт там і витирається. То з такого вже сильно ти не витриш. Ось так. Якісь ось такі брошурки. Дивіться, яка моторошна штука. Ритуальний обряд, як проводити. Отак. Мабуть, поховання. Так, ось така от. Так, це якийсь журнальчик виходив такий. Ось тут якісь вклади в банк заносьте. Ось так. Далі. Е, ось така також часта знахідка. Так, подвиг, знаємо ми ці подвиги. Так, які були. Так, далі. Книги, на жаль, такі в цьому мішкові в поганому стані, багато підмочених. Ось так. Така ось книга. Київ. За здоровий побут. п'ятдесят сьомий рік. Ну, така цікава книга. Шкода, що е, стан трошки її. п'ятдесят сьомий рік. Так, далі. Сам собі аптекар. Ось цікава була серія, також шкода, що книга в такому стані. Це випуск одинадцятий про акторів радянських. Ось хтось комусь дарував. Дуже тут гарний ілюстративний матеріал. Ось. І про відомих акторів. Бачите, стан, звісно, вже шкода. Хоча сам, сам блок гарно зберігся. Палітурка дуже постраждала, палітурна кришка. Ось, а сам блок нічого. Ну, ось так ось, бачите, підмок він десь також лежав. Так, далі дивіться, мед і здоров'я. Ось так. Так, ось таке ось видання дитячої літератури Пушкіна. Ось так. Е, так. Це щось як писати слова. Далі. Я ж кажу, мішок, взагалі там я один не брав, взяв ось цю одну книгу. Е, була б непогана знахідка, чудово було подивитися, що сюди входило, а це казки восточних слав'ян. Але, на жаль, вже все. Ось такі бувають книги. Перший випуск. Все, бачите. Ось так. Шкода такі книги, які вже назавжди втрачені. Далі в серії рамочка Вілкі Колінз.
Знаменитий її роман. У мене є двотомник на українською мовою. Це видавництво «Дитяча література», дев'яносто перший рік. Ну, взагалі книга не читана. Рамочку навіть дублі я забираю, коли мені попадаються будь-які далі. Є ось така кількість дитячої літератури. Видавництво «Малюк», тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Ну, також цікаво подивитись на малюнки. Як мені писали ось в коментарях, ви такий знавець книг по малюнках. Ну, хай буде так. Люблю малюнки, що ти з цим зробиш? Нічого не зробиш. Я себе не позиціоную як великим знавцем книг. Багато авторів я не знаю, друзі, дуже багато. Ось, навчаюсь таким ось чином. Приходжу, щось забираю і розбираюсь. Ось так. Це такі періодичні видання дитячі, Барвінок виходили. Ну, взагалі чудові тоді виходили такі видання, як на мій погляд. У мене також в дитинстві були. Так, війна з сніговиками. О, це навіть комікс якийсь. Ось так. Цікаво, потрібно забрати комікс. Так. Це. Ага. Понятно. Ну, це навіть не буду дивитися, не цікаво. Далі. Про Ломоносова. Ось так. Так, поїхали. Бувають книги, друзі, гарні, бувають книги не дуже цікаві. Ну, по-різному. Тайна імені. Так, це «Звіробій у шкільній бібліотеці». Я вам книги показую всі, взагалі, які мені попадаються. Ось, зовсім в поганому стані, звісно, буває так, приїжджає, десь в гаражі зберігалися книги або десь намочені, то я вже, звісно, не показую. Це такі, що можна показати в більш-менш гарному стані. Ось так. Кому якісь книги, друзі, потрібні, переходьте в опис до каналу, там є номер, як зі мною можна зв'язатись. Так. Це також ось книжковий клуб. Вже більш сучасна книга дванадцятого року. Ось така ось книга. Так. Далі. Про біологічні, щось про здоров'я. Так.
Так, книга може й гарна, але вже трошки ось так. шістдесят четвертого року. Так, лист тут, бачиш, ти така листівка якась. Ось так. Ви, якщо щось знаєте про авторів, ага, понятно, е- цікавого, які я показую, звісно ж, розказуйте. Мені завжди самому цікаво почитати щось нове. Ось так. Я себе, друзі, не позиціоную ніяк букініст, ніяк літературознавець. Я себе позиціоную як людина е, з любов'ю в серці до книг. От і все. Мені їх просто шкода. Я вважаю, що з ними ось так <clears throat> відноситись до них, це якби ненормально. Але це мій погляд, він може бути хибним. Та «Ранні журавлі». Чудова серія така виходила. Бібліотека юношества, Київ, сімдесят дев'ятий рік. Ось так, дивіться. Покажу вам ілюстрації. Вони типові, в такому стилі, в таких е, відтінках. Мені подобається. Хто художник, цікаво. Так, переклад з російської. Та, ну, не бачу поки. Ну, потім знайду. Не бачу. Ось так. Так. Так, ага. Це як їздити. Ага, попадався мені тут він в двох томах. Це перший том Луї Бусенер. Так, далі. Гімнастика якась. Так, хтось хотів довго жити, бо дуже багато про здоров'я. Так. Ага, цілителі. Так, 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 далі. Марк Твен. Принц і ніщий. Ну, відома річ. Що тут скажеш? Така ось м'якій обкладинці, не в переплетенні. <laughs> Отак. Так, дитяча е, література. Ось така ось книга. Що сюди входить? А це хрестоматія вісімдесятого року. Ну, добре, не буду я загострювати увагу. Так, далі.
Цього разу ж, бачите, дивіться, книги покручені, поверчені. Так, це казки. Е, ага. Домашні тапочки принцеси. Оце да. Так ось бумага, дивіться. Якість бумаги, яка була. Декілька сторінок біліших, декілька темніших. Все це різний, різний сорт паперу. Різний сорт паперу, тому це так. Бувало таке, знаходив книги, де ось так ось, е, ну, мабуть, видів п'ять паперу попадалось. І якісь з голубинкою, і з темнинкою, і глянцевий, і газетний. Ну, все, що було, все, що різали. Так. Ось така ось щось про хокей. Так, добре. Так. Так, Вогні в яру. Ірина Шкаровська. Оповідання «Веселка». О, це чудова книга. сімдесят сьомий рік. Потрібно подивитися, що це. Ось така. Цього разу книг я заберу зовсім мало, я вже бачу. Так. Це п'ятдесятих років видання таке. Ось. Джейн Остін. Ну, виходила така ком- комсомольська правда. І від газети випускались ось такі ось речі. Так, клінічний довідник і якась брошура знов по медицині щось. Поради якісь, чим помаститися, щоб стало краще. Добре, зараз підготую деяку кількість книг і продовжимо. Так, все підготовив я, давайте подивимося. Ось ще одна книга саме з цієї серії, що я тільки що показував знову. Ось також, на жаль, в такому стані вже не дуже. Ну, я її почищу, звісно, для себе, якщо що, мені не принципово, якщо вона буде трохи там грязна і так далі. Як зможу, так відчищу. Також видавництво Дніпро, Кентавр, ферма. Ось так. Ну, відома річ. Відома річ. Ось так. Так що дві книги попались з цієї серії. Далі ось такий набор Душанбе. Який це рік? Так. Сирена гудить. Так.
Сьогодні цілий день. Так, Еміль Золя, Жерміналь. Ось, ну, кажу, от, от такого також не попадалось. Скільки ж їх, скільки ж їх цих видань? п'ятдесят п'ятий рік, молдавське видання. Скільки ж їх видали? Е, ну, це типовий, типовий такий роман про... Я, я навіть знаю, чого його видали, тому що він про революцію, навіть не революцію, а про повстання, точніше, не так сказав, е, шахтарів. Е, також я ось е, три романи я таких типових на цю тему читав, де, в принципі, сюжет схожий. Це Жерміналь, це Івана Франка Богуслав сміється, здається, якщо не помиляюсь, так, Богуслав сміється, і Арчибальд Кронін «Зорі дивляться вниз». Ось там схожий дуже сюжет, шахтарі не, не згодні з умовами праці і так далі, і так далі, з оплатою, і у них там повстання. Ось таких три типових книги, як на мій погляд. Це я для себе так проаналізував і вам вирішив також сказати. Але це мій аналіз, можливо, я не правий. Ось так. Також такі ось, дивіться, Харків, туристична схема. Який це рік? Мабуть, вісімдесяті, дев'яності. Ось. А, сімдесят дев'ятий рік, друзі. Ну, також я забираю такі речі, тому що тут можна подивитися, багато з якихось будинків вже навіть немає. Ось цей е, Україна реставрований він був, пам'ятник Шевченка і так далі, і так далі. У всіх цих місцях, друзі, я був багато-багато-багато разів. Так. Так, хто це такі? Ага, це Сочі, понятно. Дивіться, Одеса, туристична схема. Е, також відомі краєвиди, відомі види. Ось так. Так, всі, хто з Запоріжжя, привіт. Дивіться, путівник ось такий. Такі путівники я також, друзі, забираю, тому що в них є дуже багато цікавих фото і цікавої інформації про архітектуру, про життя міста на той час, який це рік цікаво. А це сімдесят восьмий рік. Ось так. Промінь, дивіться, олімпійський довідник ось такий. Що це за довідник? Це в різні часи, де проходили ігри.
Де проходили ігри США, і тут якась, якісь дані. Може, скільки медалів завоювали в різні часи. Починаючи, ось дивіться, Афіни, Греція, Олімпійські ігри і так далі. Ну, цікаво, треба подивитися, що за довідник. Є, колекціонують на тему Олімпіади. Багато чого. сорок тисяч екземплярів. Ну, ось така ось довідник такий. Так, далі. Наша людина в гавані. Тихий американець. Грем Грін. Ага, ну, попадались мені видання, тільки інші, здається. Ось так, це п'ятдесят дев'ятого року книга. Ось так. Так, ноутбук якийсь. Так, далі. Хатина дядька Тома. Так, оцю я заберу, тому що українською мовою в мене немає. Це точно. Чудова знахідка. сімдесят п'ятий рік. Чудово, чудово. Видавництво «Веселка». сто тисяч. Гарна книга, так. Атлас світу. Дивіться, як видано, цікаво. Ось так. Це п'ятдесят четвертий рік. Зачепиловський. Цікаво. З ось такими картами. Цікавий атлас. Так. Далі, що це таке? Бабич. Так, це щось тут взагалі не поймеш, про що це. Щось і медицина, і все так. Ого! Зарубіжні страни. Дивіться, який талмуд здоровий. Оце да, який це рік? сімдесят, п'ятдесят сьомий. Від редакції. Індія. І тут вся-вся інформація. Фінляндія. Пшениця. Кам'яне вугілля. Ну, цікава книга. Не знаю, можливо, варто її забрати навіть в такому стані. Дуже багато тут інформації. Вона, звісно, не актуальна зовсім. Гватемала. Хм, цікаво, не знаю. Ось така ось книга. Покажу вам, не знаю, чи заберу. Навряд чи, звісно, тому що кожна книга мені обходиться, друзі, в копійку. Так.
Ага, великих притчі, афоризми. Так, зрозуміло. Далі, така мені попадалась, все про кофе, між нами, всесвіт. О, Радій Полонський, будь ласка. Чудова знахідка. Просто фантастична. шістдесят третій рік. Клас. Так. Так, Чехов ось такий. Далі знову рецепти якісь тут. Домашня фабрика продуктів. Все з дев'яностих, мабуть. Що це таке? Приходьте в гості. Отак. Реклама така. Так. Як балкон собі зробити гарним. Так, такі тут брошурки. Зараз швидко я вам покажу їх швидко. Сад без хімії. Отак. Для садовода. Така книга мені попадалась вже, вона у мене є. Випічка і напитки. Так. Болезні сада. Календар. Коли що робити? Календар такий. Ж, так. Німецькою, сімдесят шостий рік. Угу. Така ось книга. Дівчина, підліток, дівчина. Ось так. Так, що це таке? От така ось книга. Їж і проживеш до ста років. Їсти то добре, якби хто казав, де брати е, цей, щоб поїсти. <laughs> Рецепт. Так, шолом алейхем. А то все як приготувати, то зрозуміло. А де взяти продукти на, на приготування? Так, добре, це я жартую, друзі. Так, далі. Щось про футбол, рецептів мільйон і капітанська е, дочка. Ось така. Добре, друзі, розібрав я е, два мішечка ось таких. Ну, чуть-чуть, як то кажуть, цього разу трошки попалось чогось цікавого. Буває по-різному. Добре, дякую, хто дивиться, хто підтримує, хто не підтримує. На все добре. Далі буде, друзі.